Чи траплялося вам таке, що ви були посеред розмови, розповідали щось справді важливе для вас, і раптом хтось вас перебиває? Це трапляється на зустрічах, це трапляється з друзями, це трапляється навіть у найінтимніші моменти, коли кохана людина перебиває вас. І ось справжнє питання – як ви реагуєте? Чи мовчите ви, відходячи на задній план? Чи незграбно посміхаєтесь і шепочете «Вибачте, продовжуйте». Це здається нешкідливим, але це не так, бо щоразу, коли ви поступаєтесь собою в цей момент, ви навчаєте світ, що ваш голос не заслуговує на те, щоб його почули. І ось правда, це не просто про перебивання, це про силу, про присутність, про повагу. Всього три прості слова, які можуть зупинити перебивання. Три слова, які колись використовували Марк Аврелій, Сенека, Епіктет. Слова настільки оманливо прості, але настільки сильні, що можуть миттєво заповнити кімнату і привернути до себе погляд кожного. Тож залишайтеся зі мною до кінця. Бо як тільки ви вивчите ці слова, вам більше ніколи не буде важко бути почутими. А якщо ви вірите в опанування себе, у те, що ви стаєте непохитними в галасливому світі, тоді знайдіть хвилинку прямо зараз, щоб підписатися. Цей канал «Мудрість стоїків» – це місце, де ми стаємо сильнішими разом. Що це за три слова? Ми почнемо з самого першого. Але перш ніж ми це зробимо, давайте зрозуміємо, чому сама мова завжди була пов'язана з владою в стоїчній філософії. Частина перша – слова та влада. Стародавні добре знали цю істину. Римляни вірили, що слова можуть сформувати імперію. Одна обіцянка може розпалити війну. Одна команда, вимовлена в потрібний час, може врятувати тисячі життів. Сенека писав Луцилію: «Стислість і спокій у мові мають більше сили, ніж найгучніші крики натовпу. Не гучність, не шум, а спокійна влада». І це дійсно й сьогодні. Влада більше не полягає в мечах чи щитах. Вона полягає в тому, як ти говориш. На зустрічі, якщо ти не можеш утримати увагу, тебе проігнорують. На переговорах, якщо ти не можеш захистити свої слова, тебе відкинуть. Навіть у стосунках, якщо ти не можеш врівноважити свій голос, тебе не помітять. Ось у чому проблема. Більшість із нас віддає свою силу. Ми незграбно посміхаємося, ми шепочемо «вибачте», ми поступаємося, і в цей момент ми посилаємо небезпечне повідомлення. Мій голос має менше значення, ніж ваш. Марк Аврелій щодня застерігав себе. Не відволікайтеся на те, що є зайвим, тримайтеся того, що є суттєвим. Якщо ви не оберігаєте те, що є важливим у ваших власних словах, Інші заберуть це у вас. Отже, як повернути увагу, не кричачи, без гніву? Почнемо з першого слова. Слова такого простого, що багато людей сприймають його як належне. Перше слово – слухати. Чому воно таке потужне? Психологи називають його орієнтовним сигналом. Коли ви кажете «слухати», людський мозок миттєво перепрограмовується, щоб зупинитися, зосередитися, підготуватися до чогось важливого. Уявіть собі це. Ви на зустрічі. Кімната гуде від суперечок, голосів, які змагаються за домінування. Ви не підвищуєте голос, ви не грюкаєте по столу, ви просто кажете «послухайте, ось що потрібно зробити спочатку». Шум затихає, у кімнаті завмирає. Не тому, що ви комусь погрожували, а тому, що слово «слухати» має вагу. Це ніжна команда, яку наші інстинкти запрограмовані виконувати. Історія дає нам докази. Епіктет, вчитель-стоїк, був відомий тим, що робив паузи посеред уроку, коли його учні ставали неспокійними. Він не лаяв їх, він не кричав, він просто оглядав кімнату, піднімав погляд і повільно казав «Слухайте». І в цьому одному порядку слів відновлювався. Тиша стала його союзником. Століттями пізніше Мартін Лютер Кінг-молодший повторив той самий принцип. У своїй легендарній промові «У мене є мрія» він часто починав з фрази «А тепер слухайте». Тисячі людей скандували, плескали в долоні, кричали, однак, почувши ці слова, вони нахилилися. Натовп підкорився свій шум серйозності його голосу. У цьому урок. Коли ви використовуєте заклик «слухати», ви нагадуєте іншим, що ваші слова мають цінність. Ви не питаєте дозволу, ви заявляєте про свою присутність. Але одного слухання недостатньо. Увага швидко згасає, якщо вона не пов'язана зі значенням. Ви повинні показати людям, чому вони повинні турбуватися, чому ваші слова заслуговують на пріоритет. Саме тут з'являється друге слово, яке змінить ієрархію будь-якої розмови. Друге слово – важливо. Переривання трапляються, тому що люди вважають, що їхні думки важливіші за ваші. Вони вважають, що те, що вони мають сказати, є терміновим, тоді як те, що ви говорите, може почекати. Але в той момент, коли ви використовуєте слово «важливо», це припущення руйнується. Ви змінюєте ієрархію розмови, ви створюєте вагу, і мозок реагує. Нейронаука показує, що коли щось позначено як важливе, розум надає цьому пріоритет. Увага загострюється, фокус поглиблюється. Уявіть собі цю сцену. Ви представляєте ідею, а хтось вас перебиває. Замість того, щоб затихнути, ви кажете «спокійно». Важливо ось що. Миттєво переривання втрачає силу. Ніхто не хоче бути дурнем, який ігнорує важливе. Стоїки зрозуміли це давно. Марк Аврелій нагадав собі: тримайся того, що необхідно, не відволікайся на те, що не має важливості. На полі бою, оточений радниками, Марк, як кажуть, підняв руку та заявив: Важливою справою є дисципліна солдатів. З цими словами нескінченні балаканини зникли, і вся увага повернулася до суті проблеми. У нашому повсякденному житті це може звучати так, що тут важливо, щоб я спочатку пояснив причину, або важлива деталь, яку я збирався додати, змінює все. Зверніть увагу, що відбувається. Ви більше не боретеся за увагу, ви визначаєте, де належить увага. Але ось у чому заковирка. Тільки важливість може здаватися абстрактною. Люди можуть кивати і все одно відходити. Щоб по-справжньому керувати присутністю, ви повинні вкорінити важливість у часі, зробіть її негайною. Ось чому третє слово має найбільше значення. І це те слово, яке повертає кожен блукаючий розум до теперішнього моменту. Третє слово «зараз». Пізніше легко ігнорувати, завтра можна відкласти, але зараз не можна відкинути. Коли ви кажете «зараз», ви закріплюєте увагу в єдиному моменті, який справді існує. Сенека писав, що життя поділяється на три частини. Що було, що буде і що зараз. Ми не господарі перших двох, а лише третьої. Стоїки вважали, що теперішнє – це наше єдине майно. Ось чому слово «зараз» таке потужне. Воно не дозволяє відволікатися, воно вимагає присутності. Уявіть собі це. Вас переривають на півслові. Замість того, щоб відступити, ви кажете «а тепер дозвольте мені закінчити це». Інша людина зупиняється, бо зараз не є необов'язковим. Це змушує їх повернутися до теперішнього моменту разом з вами. Історія дає нам яскраві приклади. Зенон Кіційський, засновник стоїцизму, припиняв дебати та нагадував своїм учням: «Зараз час займатися філософією, а не завтра». Використовуючи слово «зараз», він відмовлявся дозволяти мудрості відплисти в абстрактне майбутнє. Він повертав усіх до реальності. Навіть у сучасному житті лідери, тренери та командири покладаються на неї. Генерал не каже «скоро», він каже «зараз». Тренер не кричить «пізніше», він вимагає зосередитися зараз, тому що терміновість наказує діяти. Тож, коли ви кажете «зараз», почуйте решту моєї думки, ви не боретеся з перериваннями, ви замінюєте їхній імпульс своїм власним. Коротко, різко, беззаперечно. За допомогою «слухати» ви отримуєте увагу. За допомогою «важливо» ви визначаєте пріоритет. За допомогою «зараз» ви вкорінюєте його в теперішньому. Але знання цих слів недостатньо. Є пастка. Більшість людей потрапляють в одну звичку, яка руйнує будь-який авторитет, щойно вони відкривають рот. І цією пасткою є слово «вибачте».
Подумайте, скільки разів ви це робили, вас перебивають, і майже не замислюючись, ви шепочете: «Вибачте, продовжуйте». Це здається ввічливим, це здається безпечним, але під поверхнею це руйнівно, тому що щоразу, коли ви використовуєте «вибачте» в цей момент, ви не просто вибачаєтеся, ви просите дозволу існувати в розмові. Ви вчите іншу людину, що її слова заслуговують на місце, тоді як ваші можна відкинути. Епіктет попереджав: ніхто не може применшити вас без вашої згоди. І коли ви здаєтеся з вибаченням, ви віддаєте цю згоду. Уявіть це. І на зустрічі ваша ідея переривається. Ви відповідаєте: «Вибачте, продовжуйте». У цю мить ваш вплив зникає. Кімната більше не бачить вас як того, хто утримує цінність. Вони бачать вас як фоновий шум. Або вдома ви ділитеся чимось близьким вашому серцю. Ваш партнер перебиває, і ви відповідаєте: «Вибачте, будь ласка, закінчіть». Ви щойно сказали йому: «Мої почуття менш важливі». Робіть це досить часто, і люди повірять. Вони продовжуватимуть переступати через ваш голос не тому, що вони жорстокі, а тому, що ви їх цьому навчили. Стоїки розуміли, що влада не є примусовою, вона втілена. Сенека нагадав нам, що спокійна стислість переконує глибше, ніж гнів. Але спокійна влада – це не те саме, що капітуляція. Отже, справжня небезпека вибачення полягає не в слабкості в один момент. Це повільне згасання вашої присутності з часом, що ставить питання, якщо вибачення – це пастка, то яка альтернатива? Є одна фраза, така ж коротка, така ж проста, але замість того, щоб зменшувати ваш голос, вона розширює його. І ця фраза «Слухай, це ще не все». Тож якщо вибач – це пастка, який вихід? Все зводиться до однієї фрази. Коротко, чітко, сильно. «Слухай, це ще не все». Уявіть, що ви на зустрічі, ви ділитеся ідеєю, а потім хтось втручається. Більшість людей відсахнулися б, але замість цього ви підводите погляд, стабілізуєте тон і кажете: «Слухайте, це ще не все». Раптом перебивання втрачає оберти. Ваш колега робить паузу. Чому? Тому що ви щойно заявили, що думка ще не закінчена. І не тільки це, вона має важливість. Уявіть це у ваших стосунках. Ви відкриваєте своє серце, друг перебиває вас своєю історією. Замість того, щоб зникнути на задньому плані, ви трохи нахиляєтеся вперед і кажете: «Послухайте, це ще не все». Ефект тонкий, але глибокий. Ви нагадали їм, що ваш голос – це не шум, це суть. І люди не перебивають суть. Вони нахиляються. Навіть у шлюбі, у найзнайоміших справах, ця фраза може змінити звички. Партнери часто перебивають одне одного з комфорту, а не зі злості. Якщо ви відповідаєте «Послухайте, це ще не все», ви повертаєте собі простір без ворожості. Стоїки назвали б це дисципліною мови.
Епіктет навчав, що мовчання – це майстерність, але також і здатність спрямовувати мовчання. Коли ви кажете «послухайте, це ще не все», ви спрямовуєте мовчання повернення до себе. Ви повертаєте собі момент зі спокійною владою. Це не про зарозумілість, це про присутність. Вибачте, змушує ваші слова звучати як шум. Ці слова – це не просто тактика розмови, вони є відображенням того, як ви бачите себе. В серці стоїцизму лежить ця істина. Ваші слова не відокремлені від вашого характеру. Те, як ви говорите, показує, як ви бачите себе. Епіктет нагадував своїм учням, дисципліна мови відображає дисципліну думки. Сенека писав: «Стислість має більше сили, ніж гучність». Марк Аврелій попереджав: «Не витрачайте слів на те, що зайве. Коли ви використовуєте «слухати», ви претендуєте на увагу. Коли ви використовуєте «важливо», ви визначаєте пріоритет. Коли ви використовуєте «зараз», ви закріплюєте присутність. А коли ви замінюєте «вибачте» на «слухайте, це ще не все», ви перестаєте відмовлятися від своєї влади. Це не маніпуляція, це про цілісність, це про те, щоб жити так, що викликає повагу, ніколи не вимагаючи цього. Тому що той, хто втілює повагу, ніколи не повинен просити її. Він носить її з собою, куди б не йшов. Тож пам'ятайте ці слова, практикуйте їх, нехай вони змінюють те, як ви говорите, і те, як інші слухають. А якщо ви готові зміцнити не лише свої слова, але й весь свій спосіб життя, підпишіться на «Мудрість стоїків». Разом ми йдемо шляхом спокійного авторитету, разом ми вчимося жити непохитно. Якщо це відео принесло вам цінність, ви можете натиснути кнопку подяки, щоб підтримати мене у створенні набагато ціннішого контенту.